Олена – дружина загиблого солдата Андрія Федірка. Розповідає, разом прожили 18 років, у шлюбі народились двоє дітей.
Мій чоловік був неймовірним чоловіком. Він був моєю опорою, як моєю стіною, і навіть не стіною, він був моїм муром. Я дуже вдячна за наші 18 щасливих років життя. Я так вдячна за наших двох діток. Він так дбав за нас, він так любив своїх дітей. А він мені сказав, я не можу більше сидіти вдома на дивані і чекати на перемогу. Я маю щось робити. Я не знала не про медогляди оцього всього. Він мені позвонив за 4 дня і говорить, мені 12 липня з речами, так і так, я вже все пройшов, все.
Андрій воював на різних напрямках, говорить дружина.
Куп'янський напрямок, Часовий Яр, майже 2 місяці, Нью-Йорк Донецької області. 13 серпня він мав приїхати додому, а ми мали з дітьми 16 серпня. Він сказав: Лен, ну якраз я приїду з дороги, відпочину, я вас зустріну. Ну, тепер я його зустрічаю.
43-річний Андрій Федірко був прикладом для своїх синів – 11-річного Максима та 8-річного Ярослава, розповіла родичка Світлана.
Він був дуже настоящим чоловіком. Прикладом в ньому я завжди бачила мужнього, справедливого і в той же час веселий, такий правильний, знаєте, от людина правильна у всіх вчинках, баченнях, компанійський, добрий, завжди поділиться, підтримає, підскаже, научить.
Андрій Федірко працював викладачем в автошколі.
Тільки сьогодні я зрозуміла це слово. Ми мали честь працювати з таким, як Андрій. Він віддав своє життя за всіх нас. Ми будемо це пам'ятати. Ми будемо старатися бути кращими. Наше життя розділилося. Це сама велика втрата, яку наш колектив поніс з початку цієї жахливої війни. Дякую тобі, Андрію, дякую за те, що ти був з нами, і дякую за те, що ти нас зробиш кращими, чим ми є.
Від них і нам надано наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення цьому духовному чаду, воїну Андрію.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.